Всім привіт, дорогі леді та джентльмени, і в цьому відео я буду отримувати титула на МО. На мишу МО. Це вже буде який там мій.
We can do this!
Базлайтера давайте ми не будемо враховувати, вже четвертий титул. Тож, і найкраще місце, щоб це зробити, це, звісно, що ранкед. Тож погнали! Що ж, буду чесний з вами, не найкраща гра для МО, але ну. Ми спробуємо, щоб все спрацювало. Та, нормально, нормально. Пайпер просто, ну, з заздрості стріляє по мені. Бляха. Тож я забувся, що це легше набагато попадати цим гаджетом стало. О, нормально. Так, акуратно відгуляємо.
Have a go, it all the plant
Не будемо про це.
Sanitation rocks the nation. Have it! I will have you no I need a cuppa. I know all your secrets. Are you having a laugh, mate? You want some? Dig, dodge and destroy. Turning you into a false sense of security.
Так, акуратно, акуратно. Хорошо. Ще противники лідирують, але нормально. Вже набагато ближче. Не акуратно відгуляти. Кому не помирать, Пайпер, акуратно.
Need to dodge better. Meet me outside.
Блін.
One hand your shovel, two
Шо я, блін, а шо я?
Let's dig up some trouble.
Добре, не найкращий перший раунд, нічого, ще є шанси. Угу. Ну так, я, мабуть, трохи не дуже граю, ну, то таке. Боже, ну вдвох на одного, ну це якось неправильно вийшло, чуваки.
Oh my days! Have some of that.
Акуратно, акуратно. Нормально. Ай, блін. Акуратно, акуратно. Майже, майже Пайпер добила, але трохи не повезло, нічого.
Every day I'm shoveling.
Добре, нічого, нормально. Ще є шанси.
I will have you, mate.
Акуратно, акуратно.
A little bit, a little bit. One pound your shovel, two pound.
Хорошо, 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 все, тепер просто не помираємо, тепер просто не помираємо, тепер просто не... Фух, хорош, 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 Анджело. Ух, нічого страшного, Анджело помер, нічого страшного. Ух, боже.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Нормально, нормально.
Rock and roller.
Все абсолютно під контролем. Можливо, не зовсім, але це неважливо. Хорошо, хорошо, це взагалі прекрасно. Ну, звісно, те, що я даю супер грею, це не дуже прекрасно, але є, що є. Так.
My body.
І те, що Менді теж супер бажано не давати. Так, акуратно, акуратно. Ай, блін, Менді супером. Нормально. Та блін. Знаю, знаю, що даю супера. І що нічого не роблю фактично, але то таке, не звертай. Розумієш, якщо звертати лише на погане увагу, то ну, життя буде не дуже. Краще звертати на позитив. Я ще не помер. Зараз накаркаю, блін, зараз ж накаркаю.
Блін, я не знаю, на що я там міг тікати. О, хорошо, Пайпер. Чудово, прекрасно, Пайпер. Чи могло, до речі, цю стінку бажано було б розкрити. Грею віддати. Добре, нічого, нормально, нормально, нормально. Боже, як ми виграли? Ну, зразу видно, хто. До речі, у мене не більше, ніж і в команді. <laughs> Чесно, дуже здивований. Ну, гра, як на мене, непогано відгуляв, але да, але кудос поставити надо, ну, всі поставили, я що то не зможу поставити. Так, і... Блін, мені здається, одної катки не вистачить, щоб доапнуть. Нічого, давайте. Зато квест виконали. Яйце! Так, погнали до наступної. Так, найгірший режим в грі буквально попався. Ну нічого, все чудово взагалі. Я людина спокійна, я можу і в таке погуляти. Ну, те, що в них Анджело через воду собі спокійно ходить, це на мені не дуже подобається. Так. <laughs> Диво, ми виграємо. Але не знаю, але це потрібно ще протриматися цю виграш. Те, що ми виграємо. Добре. Так, окей, я щось рановато сказав. Як говориться, не кажи гоп, допоки не перестрибнеш.
Нормально, нормально, нормально. Тікаємо, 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 тікаємо. Чудово, чудово, все. Просто сидимо. Чудово. Єй. Окей, перша катка є. Ще нам потрібно виграти одну катку і все. По ідеї, все, я надіюсь, це дуже. Так, please, please, please. Ага.
Let's dig up some
Давайте, блін. Погано, що померла, погано. Померла, дуже погано, що померла в нас Бібі, але нічого страшного. Ми тримаємося. Так, чудово. Чудово, збираємо, збираємо сміття. Режим, звісно, тупий, але ну, зато навчить мене для майбутнього. Навчить мене, як заробляти гроші в майбутньому. Трішки на щось краще я не зможу поступити. Піти. Так. Добре, я трохи потримав їх. Мої тімейти позабирали сміття трохи, тому нормально. Окей. Ну, блін, погано, що померла Бібі. Якби це два сміття забрала, то було б чудово. Але нічого. Нічого страшного, я взагалі не проти. Трохи померла. Ну що, захищаємо, захищаємо Бібі, захищаємо Бібі, максимально захищаємо Бібі, максимально нашу Бібі захищаємо. Сюди просто, боже, сюди, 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 сюди. Хто star player? Ну якби, ну, очевидно хто. І цього має бути достатньо. Сюди просто, сюди, сюди. Сюди просто. Ще й трохи ранкеду апнули. Миша взагалі імба, до речі. Реально, якщо хтось не знає, то Миша один з найкращих бравлерів в грі. Грайте за мишу. Yeah. Так, тепер давайте це візьмемо. Це візьмемо. І те, заради чого ми тут зібрались. Сирний. Все, тепер я сирний. Не знаю, чи вітати цим, чи не співчувати, але тепер я сирний. Сирний. Що ж, дякую всім за перегляд. І гарного дня!